Пояса Пресвятої Богородиці. Мирослава, ми не будемо продавати пояса. Дивіться, ці ленти, які освячені на поясі Пресвятої Богородиці, самі пояса, їх є дві частини. Вони знаходяться в Греції. Одна частина в Ватопедському монастирі, друга частина в монастирі Ксенії Ксенофон, якщо я не помиляюсь, правильно так називається цей монастир. От в Ватопедському монастирі оці пояса не продаються. Їх дають там по одному буквально паломникам, і то не завжди. Тобто освячені ці ленти. А от з монастиря от Ксенії, з Греції саме, не з Афону, їх там можна придбати. От ми вирішили пожертвувати ці пояса. Не кожен може поїхати, їх в Україну там мало возять, ну десь кажуть є. Ну ладно, то менше з тим, ми хочемо пожертвувати пояса. Ми замовили їх 200 штук, обіцяють, що там 200 з чимось нам їм приїде. Там сьогодні-завтра вони в нас будуть. І ми їх просто роздамо. Ми знімемо відео, як це правильно зробити. Тому що дуже велике навантаження на нас буде. Тобто 200 посилок створити товаротранспортні накладні Нової пошти. Це може навіть бути не один день, тому що у нас інтернет-магазин, ми займаємося продажами, і нам ще потрібно додатково буде створити ці ТТНки, запакувати і відправити. Тому завтра, післязавтра вийде відео, як зробити таке, як заповнити шапку, де вказати прізвище, ім'я по батькові, номер відділення та населений пункт, куди потрібно відправити. Ми зробимо таку коротку інструкцію, і люди зможуть заповнити цю анкету, і ми по цим даним будемо відправляти їх. Ну, їх буде чуть-чуть більше, ніж 200 штук. Тому отака інформація. Дякую. Підписуйтесь на нас, слідкуйте. Завтра, післязавтра буде таке відео з